Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити підщічник на нашу МК14. Бажаю вам приємного перегляду та ставте вподобайки.
І так, перше, що ми повинні зробити, це відмітити наші 5 см. Ну, може, у вас буде більше, бо 5 см це у мене трохи із запасом, щоб воно можна було взяти і поставити наш підщочник на приклад. Це в мене так з запасом, щоб він трохи вилазив, щоб було все по феншую. Якщо що, можна ж там підрізати, підзробити. Ми його будемо ще шліфувати. І тому робимо 5 см. Ну, у вас може бути більше. Це у кого як там, хто як поріже, хто як зробить. Ну, самі розумієте, ми всі люди різні. І далі, після того, як ми відмітили наші 5 см, ми повинні ще відмітити від нашого цього краю. Тобто 5 см це буде в висоту. Ну, можна не сказати в ширину. І далі нам ще повинна сторона бути 9 см. І ставимо, коли відмітили, тут крапку. Далі ми тут усі наші лінії з'єднаємо. І таких квадратиків нам знадобиться, ну, стільки, щоб вони були у висоту десь 2,5 см. Ну, у нас, в принципі, у мене це вийшло 4 таких ось слої, ну, у вас може вийти і більше, бо у мене це двохслойний картон, він состоїть із двох слоїв. Ну, у вас може і більше. Але в мене це поки що 4 таких картонки, квадратика. Далі будемо їх склеювати, рівняти, обточувати. Ну, далі все будемо робити по феншую.
Далі ми повинні склеїти всі наші частини. Повинно вийти ось так. Далі ми повинні взяти і згладити наші поверхні. Ну, тобто верх, взяти його отак от і обточити. Як ми його будемо обтачувати? Ну, можна і наждачкою його просто тут бока підрівняти і папером зверху вклеїти, а можна ножиком. Ну, у кого що є, краще, звичайно ж, наждачкою, але в мене її немає, тому буду ножицями, ножиком роботи. Після того, як ми обшкурили, тобто, ну, зарівняли наші краї, ми повинні взяти І відрізати, тобто, оцю нижню частину. Тобто тут десь 3-4 см, тобто тут відступаємо від краю. Тобто знаходимо 3-4 см. І відміряємо мітку. І отак от ріжемо по діагоналі. А тут можна і один, в принципі, або два. Далі у нас повинна виходити якась, типу, ось така лодочно-образна форма. Ой, вибачаюсь. І ми тепер її повинні з усіх сторін обклеїти папером. І так. Далі ми повинні взяти нашу цю деталь. І потім отут по краям зробити отвіри для нашої шпажки. Тобто ми беремо отак от і потім протикаємо. Ну, в принципі, повинно виходити якось ось так. І воно повинно входити в приклад. І далі наш самий останній етап — це просто його пофарбувати у чорний колір. І так, в общем, він повинен входити у нас ось так, тобто за допомогою наших шпажок, які ми туди вклеїли. Він спокійно у нас входить в приклад наш. І його можна при бажанні, якщо він там вам не подобається, витащити. Ну, і наш підщічник готовий. Ну, а я буду надіятися, що вам сподобалося відео. Ставте свої вподобайки та підписуйтесь.